Велику честь пишатися тим, що наша церква сьогодні відзначає престольний праздник. І тому на нашому святі присутні багато отців, які приїхали розділити радість храму Пресвятої Богородиці. Зараз ми на сцену з гордістю запрошуємо нашого отця Петра до вітального слова.
Христос рождається! З Різдвом Христовим! І в сьогоднішній другий день Різдвяних свят нашого задвір'янського престольного празнику я би хотів перш за все подякувати. Подякувати вам всім тут і вклонитися присутнім, що не стали байдужі до того, що зробили наші діти. Всі, хто причетні, що сьогодні справді наші серця, наші душі возвеселили. Тому сьогодні весь світ прославляє, приймає Сина Божого. Це дорога до спасіння, до Царства Божого. Тому прийміть від новонародженого Ісусика благословення. Благословення Господнє на вас та обладаті чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос рождається!